Всім привіт! Сьогодні у нас не гігантське розпакування, а швидше цільова закупівля. Мені потрібно було поповнити запас лише кількох ключових продуктів. Я зробила покупки в АТБ та в Варусі. Зараз я покажу вам, що саме я взяла в цих магазинах. Паперові рушники. В упаковці 2 рулони. Ціна зі знижкою 34 гривні. Зараз дуже вигідна пропозиція на батарейки «Варта», але вона діє тільки з карткою АТБ від банків-партнерів. Ціна 97 гривень. Взяла дві упаковки. Міні і просто пальчикові. Кондиціонер для білизни. На жаль, на нього не було знижки і коштував він 100 гривень, але аромат неймовірний. А це вже товари з Варусу. Яйця ростуть в ціні як на дріжджах. За 10 штук 71 гривня. Захотілось мандаринів. Сорт Сацума. За кілограм 70 гривень. Авокадо Хас по вигідній ціні 130 гривень за кілограм. Покладу до бананів, хай стигнуть. О, ще один товар за АТБ. Купила крабові, погано, що вони були без знижки. 70 гривень за 250 грамів. Але мені було дуже треба на салат. Вам рекомендую їх купляти на знижках. А це вже помаленьку роблю закупки на зимові свята. Тунець свіжоморожений. За кілограм 400 гривень. Взяла на 107 гривень. Пиво безалкогольне Budweiser зараз на знижках по 29 гривень. Перший раз таке беру. І пиво темне Крушовіце. Приваблива ціна 27 гривень. Ось і все. Наше швидке розпакування добігло кінця. А тепер питання до вас, друзі. Напишіть в коментарях, який продукт ви завжди купуєте лише в АТБ, а який тільки у Варусі. Мені дуже цікаво дізнатись про ваші продуктові звички. Щиро дякую вам за перегляд. Бережіть себе, купуйте розумно і нехай ваш тиждень буде наповнений тільки смачною та вигідною їжею. Побачимося в наступному відео. Бувайте!